В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! <clears throat> Брати і сестри, нарешті похолодало, є можливість позабирати, вийняти з шкафів свої куртки, пальта, перевірити, чи ми там навесні нічого по кишенях не лишили, як потім приємно знайти щось. І тішимося з цього. І нині маємо вже 16-ту неділю після зіслання Святого Духа. 16-та. Це вже половина, здається, всіх неділь є 32 або 34, то ми вже майже на середині. І сьогодні Ісус нам пригадує таке файне Євангеліє, перед цим говорить про Царство Небесне, яке подібно до 10 дів, які там з олією одні взяли, інші не взяли олію. Мудрі мають запас, немудрі не мають. Тут він наводить Царство Небесне образно, як господаря, котрий, відходячи, лишає таланти. Пригадую, що талант – це не грошова одиниця, це вага. Один талант – це приблизно, за різними підрахунками, біля 30 кілограм срібла. Уявляєте, це немало. По чому сьогодні кілограм срібла? Хто недавно купляв? Грам по чому? На домашнє завдання купіть срібло, аби потім знати, а то невідомо. Я щось пам'ятаю, що біля 100 гривень, здається, але можу помилятися. А це уявіть собі, це 31 талант, 30 кілограм срібла. Це дуже багато. В кого з вас вдома є 30 кілограм срібла? Підніміть руку, будь ласка. Ліс рук. Ні? І в мене нема. Поки що. Хоча срібло мені більше подобається, як золото. І це один талант. А два таланти, а п'ять. Уявляєте собі, яка це цінність? І про що йдеться? Цікаво, що різні коментатори, різні біблісти сходяться на тому самому, що таланти – це буквально, що я зробив для Царства Божого? Що я зробив для Бога? Бо один із найстрашніших гріхів, брати і сестри, які ми можемо зробити, це забути про Бога. Ви скажете, та ні, так ми вроді пам'ятаємо про нього, ну ніби пам'ятаємо. Але ану, наприклад, швиденько зробімо тест учора. От ми вчора, коли прокинулися, чи ми прокинулися просто так, чи ми прокинулися для Бога? Учора, коли ми лягали спати, то ми лягали спати просто як звичайно, чи ми лягали спати на славу Божу? Вчора, коли ви їли, ану згадайте, що було на сніданок, що було на обід, а вечеря була? Була вечеря.
Не була в когось вечері? Була, молодець. Ну, ти дивися, бо ще треба буде додому вернутися. Ще треба буде нині вечерю мати якусь. І апостол Павло каже, отже, чи їсте ви, чи п'єте, усе робіть на славу Божу. І вчора, наприклад, коли ви снідали, чи ви снідали для Бога? А коли ви обідали, а вечеряли? Я признаюся вам, лише нікому не кажіть, у нас вчора була на вечерю пельмені, просто смачнющі мукачівські пельмені, так се і називають, мукачівські. Слухайте, сила. Я не знаю, ти їла, молодець. Слухайте, мені нині діти допомагають проповідувати. Їла пельмені мукачівські, молодці. І апостол Павло каже, що ми це маємо робити на славу Божу. Усе, навіть коли їмо. Навіть коли їмо. Чому це так важливо? Бо один хіба з гріхів, яким ми можемо найбільше проти Бога згрішити, це коли ми за нього забуваємо. Я якось говорив з одним старшим чоловіком, і він розказував за період, коли його діти роз'їхалися, а має декілька дітей, роз'їхалися по світу, одні там живуть, одні там. І каже, якийсь момент ніхто не дзвонить, ніхто не пише. І до кінця каже, я навіть не знаю, де мої діти є. І каже, до мене доходить, що мої діти за мене забули. Уявляєте собі? Діти за вас забули тиждень, 3 тижні, 2 місяці. І ти розумієш, що реально діти за тебе забули, і їм до тебе байдуже. Мені здається, що я сам маю 5 дітей, я сам із сім'ї, де нас 6 дітей було у батьків. І мені здається, що немає важчого гріха проти батьків, як за них забути. Ось чому навіть 4-та заповідь говорить: шануй батька і матір. Шануй. А шануй це і подзвони, і навідайся, і згадай, і приїдь у гості, і підтримай. Шануй. І коли ми забуваємо, брати і сестри, за Бога, то, власне, ми тоді закопуємо свої таланти. Наші таланти – це буквально те, що ти маєш. Це буде і здібності, тобто таланти у плані здібності, але це буде і твій ресурс. Коли ти станеш перед Богом, то Господь не запитається тебе, яка в тебе була хата, скільки поверхів було в хаті, а скільки кімнат, а скільки машин ти мав у своє життя. А що запитає Господь? Як ти своїми кімнатами, поверхами служив, служила для Царства Божого? Це запитає. Як ти своєю машиною служив для Царства Божого? А своєю зарплатою, як ти служив для Царства Божого? А своїми здібностями, своїми вміннями, як ти служив для Царства Божого?
Я згадую одну пані, я все забув, як її звати, з Франківська. І вона каже, що така юристка, яка відкрила кондитерську, уявляєте? Юристка, яка любить і справу юридичну, але дуже любить і випікати всякі смаколики. І вона каже, що в один момент, коли вона молилася: «Господи, як я можу послужити Тобі?», то, каже, враження було, що Бог мені сказав таким голосом всередині: «Іди і помагай людям у справах юридичних, але безкоштовно». І вона зробила якусь таку кабінку, якийсь такий кабінет, де приймає людей безкоштовно на консультацію, аби розібратися у всіх у цих нетрях і джунглях справ юридичних. І вона каже: «Слухайте, стільком людям вдається допомогти». І потім її питаються: «А нащо ти це робиш?» А вона каже: «На славу Божу. Бо я знаю, що ви собі цього дозволити не можете фінансово. І багато людей, каже, які собі не можуть дозволити найняти адвоката, найняти якогось спеціаліста, а вона їм з радістю допомагає. Вона каже: бо я цю справу люблю, я це вмію, і мене це нічого не коштує. Ну, хіба трошки часу там вона уділяє кожен день. Між тим, як пече тістечка і тортики на продаж. Така цікава жінка. Тобто, розумієте, брати і сестри, це так важливо є час до часу переглянути, а який я маю ресурс, а скільки у мене талантів. От бачите, за сьогоднішнім Євангелієм ми бачимо чотири хіба категорії. Один талант, два, п'ять і 10. В кінці говориться про когось, хто має 10 талантів, анонімного. А скільки у тебе талантів? Скільки тобі дав Бог десятків кілограмів срібла? Десятків кілограмів срібла. Вчора ми зустріли таке відео із дружиною, що уявіть собі, що ви маєте кожен день майже 27 тисяч доларів. Кожен день. Це приблизно кількість, скільки є секунд, здається, чи хвилин у дні. Тобто уявіть собі, що кожна хвилина, кожна секунда – це якась кількість доларів. І це реально виходить десятками тисяч. Як ти їх використаєш? Для чого? Нащо? Ми вчора мали чудову беатифікацію слуги Божого, вже нині блаженного, отця Петра Ороса. У Білках єпископів було понад 40, кардинал приїжджав, блаженніший Святослав. Коротше, народу було, священників вже ніхто не рахував, так було много всяких різних, з дружинами, дітьми. А отець Петро хто такий? Хто такий отець Петро? Простий сільський священник. Він не має якоїсь суперосвіти. Цікаво, мене вразило, що на нинішній день немає ні одного речення ним записаного, при тому, що він багато займався з дітьми, з молоддю працював, багато давав наук, катехез, проповідей. Він не служив по великих містах. Він <clears throat> не дійшов до Хуста, до Мукачева, до Ужгорода. Він служив по селах. Великі Ком'яти, Онок, Боржавське, Сільце, Заріччя, там Білки, Іршавщина, Виноградівщина, Іршавщина.
Але диявол знав, що треба з ним щось зробити, бо він орудує талантами для Царства Божого. І пробували його підкупляти, пробували з ним домовлятися, пробували йому пропонувати різні бонуси, він не погодився. І в один момент із начальства радянської комуністичної влади приходить наказ взяти або живим, або мертвим. І 27 серпня 53-го року зняли його з поїзда, чи не дали йому на поїзд сісти, на ту, як у нас кажуть, Анцю Кушницьку, то така була узкоколійка. Не дали йому сісти, і поліцейський його вів, і, здається, о 4-й годині ранку чи біля 4-ї, якийсь момент вже не видержує отець Петро, і, за словами очевидців, стає на коліна біля хреста придорожнього, і там таки поліцейський його застрілив. Один вистріл у ноги, а один у голову. Ні? І вчора кардинал згадав, уявіть собі, народу множество, священників, монахів, єпископів, людей тисячі. І він каже: розумієте, як вийшло? Коли вбили отця Петра, то швиденько цю справу зам'яли, закопали його в ярку, уявляєте, як пса. От якщо звернете увагу, коли заїжджаєте в Кам'янське, в село Кам'янське, там зліва тепер стоїть камінь пам'ятний з хрестом, то це то урочище, де його закопали. І декілька днів він там був, але то стало скандалом, бо люди дізналися. І швиденько його звідти викопали і захоронили його у гараж поліцейський в Іршаві. Захоронили в гаражі і там забетонували потім. Тобто хотіли, аби ніхто не дізнався. Аби ніхто не дізнався. Бо знали, добре знали, що люди його полюбили. І це неймовірно. Я бачив його мощі. Я ще дитиною пам'ятаю, коли ходив на храмовий праздник у Білки, то це для мене був цілий атракціон зайти в каплицю, де стоять мощі отця Петра, і дивитися на нього, щось з ним говорити. Я бачив ці кістки. Уявляєте собі, яка могутня радянська держава, яка ся кісток боїть. Кісток ся боїть. Але так мене доторкнув вчорашній цей момент, коли перед Святий Боже, на службі Божій, урочисто, каже владика Теодор до Гжегожа Рися, до кардинала, каже: просимо ми, Мукачівська єпархія, оголосити Петра Ороса блаженним. І він там потім зачитує лист офіційний від Папи Римського, і тоді із каплиці, де стояли мощі, всі останки отця Петра Блаженного, наші капелани, військові, священники офіційно, урочисто заносили і поставили біля престолу на сцені головній під спів «Величаємо тебе».
Величаємо тебе. І я якось так, ну, вірю, що від Духа Святого, якось пробував біля цього моменту, урочистого, святкового, пишного, поставити той момент, де він стояв на колінах уночі. Одна жінка хіба бачила, потім вже на постріл прибіг, здається, і голова села, і йому потім поліцейський погрожував. І оці моменти порівняти. Оцей момент безславний, оцей момент, коли здавало бися: «Боже мій, Боже мій, чого ти мене покинув?» І оцей момент: «Величаємо тебе, отче Петре Павле, бо ти життям своїм і смертю показав вірність Христові». Я якось так чітко побачив ці моменти. І ті, котрі хотіли його закопати, зарити буквально, десь там запечатати і забрати всяку пам'ять, по суті, зробили так, що навпаки, сьогодні ми не маємо ні одного слова від отця Петра, хіба свідчення, і свідчень маємо. Там, скажімо, є таке файне свідчення, коли він з Ужгорода повертався із допиту і каже, уявляєте, каже, поліцейський мені каже, що, каже так: «Петре, та ви освічений чоловік, ви розумний чоловік, і ви вірите в якогось там Ісуса смішного, легендарного?» А отець Петро каже: «Я не лише вірю в нього, я його люблю. Я не лише вірю в нього, я його люблю, цього Ісуса». І, ну, свідчення маємо. Але уявіть собі, на сьогодні ми не маємо жодного слова записаного, а кістки його проповідують. Де радянська влада? Де комуністи? Де ті всі великі люди, які били себе в груди, які думали, що світ тримають? Ну, трошки ще в Росії лишилися. Ну, і в нас, на жаль, де в кого в ментальності є ще радянщини, але з тим боремося. Але де вони є? А отець Петро, уявіть собі, так жив, він так орудував цими талантами, що сьогодні кістки його проповідують. Я собі подумав, слухайте, ого, я би так хотів, аби по моїй смерті навіть кістки проповідували. О, це, слухайте, рівень. Аби по моїй смерті не лише ти орудуєш за життя, не лише ти придбав таланти, але ти так живеш, ти так віруєш, так помер, що по твоїй смерті кістки проповідують, свідчать. Неймовірно. І наостанок, зверніть увагу, брати і сестри, на це слово. Це дуже важливе слово, коли говорить Ісус, характеризуючи останнього слугу. Що Він каже? Ти, слуго лукавий і лінивий. Слуго лукавий і лінивий. До цих перших двох що каже? Молодець, слуго добрий і вірний. Ми якраз перше з отцем Миколою зробили на дворі консиліум і обговорювали, а що означає це «добрий»?
Добрий, це буквально ти добре зробив, ти правильно зробив. Цей ресурс, який я тобі дав, час, зусилля, твої таланти, твої здібності, ти використав добре. Молодець, слуго, це правильно. Ти був вірний у малому, поставлю тебе над великим. А я так тішуся цим. Уявляєте собі, для Бога 5 талантів – це мале. А ну швиденько, 5 помножити на 30. Хто вміє рахувати? 150, дякую. 150 кілограмів. Для Бога 150 кілограмів срібла – це мале. У кого з вас вдома є 150 кілограмів срібла? А Бог каже, це мале. Ти був вірний у малому. Боже, так понести 150 кілограмів – це скільки? А він каже, це маленьке. А яке тоді у Бога велике? Уявляєте, який тоді наш Бог великий? І він нас сьогодні запрошує, чого? Бо до останнього, каже, не вірний і добрий, а що каже? Лукавий і лінивий. І це мені так перегукується із книгою Єремії, здається, 17 або 19 глава, можу помилятися, коли ми читаємо, що лукаве серце людське понад усе і ледаще. Якщо вас запитаються ваші діти: мамо, а що у світі найбільш лукаве і ліниве? То ви скажете: дитино, моє серце. Ми ніколи не знаємо. Ти вже ніби до церкви ходиш, ніби над собою працюєш, ніби щось там читаєш, тримаєшся в руках. Таке можеш ляпнути. Таке можеш сказати. Так можеш поступити, що думаєш собі, як так? Ну, я від себе такого не очікував. Чому? Бо людське серце лукаве. Ви чуєте, як каже Слово Боже? Понад усе. І ледаще. А що таке ледаще? Ліниве. У нас, якщо є можливість щось не робити, то ми це не робимо. Ми колись говорили з одним моїм другом, що <clears throat> чи важко тобі прес качати 20 разів на день? Ну що таке десь лягти чи сісти правильно і 20 разів прес качнути? Ну це нічого. А чому ти це не робиш? Та це так мало. А чи був би результат на сьогодні, якби я останні 10 років качав прес хоча б по 20 разів на день? Та щось би було. А чого я цього не роблю? Я знаю. Мені ліньки. Чи був би результат, якби ми мали якісь речі, ну будь-які, по хаті, по фізкультурі, по праці над собою, якби ми читали кожен день 5 хвилин якусь книжку? Точно би був результат. А чому ми цього не робимо? Бо ми ліниві. Ми можемо виправдовуватися. І скільки разів, а ну ж подивіться просто, подивіться на своє серце, ми скажемо, я не маю часу на молитву. Ну неправда. Це брехня. Я лінуюся молитися. Це правда. Чому? Бо якщо я візьму в руки телефон, глянути, на секунду глянути там, що там у Фейсбуці, дивлюся вже вечір.
Ні? Тобто я можу знайти час. Чому? Бо я це люблю, ми це любимо, нас це приваблює. І воно само по собі не є злим. Не є злим ні Фейсбук, ні Інстаграм. Але злим є брехати. Оце це зле. І тому нам, розумієте, спробуйте собі назвати, озвучити. Я в основному не молюся через те, що я лінивий. Ого. Воно звучить трошки не так оптимістично, як я не маю часу. Бо я маю час. Я не читаю якусь книжку духовну, або якусь добру книжку, або навіть художні книги. Я не читаю чому? Ну, в основному тому, що я лінивий. Ой. Я не допомагаю дружині у якихось справах. Чому? Ну, тому що я лінивий. І коли ми це усвідомлюємо, що лукаве серце людське понад усе і ліниве, то як мінімум виникає питання: ой, та з цим би треба щось робити. О, коли виникає у вас таке питання, таке прохання, така думка, що з цим треба щось робити, вітаю вас. Це вже є дія Духа Святого. Це вже Дух Святий хоче щось змінити. Хоче щось змінити. Тому молімося, брати і сестри, у цій службі Божій сьогодні, щоб цей тиждень, дивіться, скільки нас є сьогодні в церкві, аби цей тиждень кожен із нас розпізнав, що я можу зробити, чим я можу орудувати для Царства Божого. Що я можу придбати для Царства Божого. Якусь одну добру справу, якийсь один добрий вчинок. І це вчора наголосив кардинал Гжегош. Він каже, що отець Петро, дуже багато людей за нього свідчать, що він був добряк. Добрий був. Просто був добрий і дуже любив людей. Бути з людьми, говорити. Дуже любив щось роздавати, ділитися. Тобто це те, що нам подобається в людях. Чого ми так любимо Святого Миколая? Ну, бо Святий Миколай не дуже жив для себе, а жив для інших. І тому ми по сьогодні кажемо: Святий Миколай усім помагай, а можна і мені. Ні? Ми любимо. Хто з нас хоче відмовитися від якогось подарунка протягом дня або щось? Ну то пам'ять, і наголосив на це кардинал вчора, що пам'ять – це не лише згадувати, але завжди друге – наслідувати. Згадувати і наслідувати. Коли ти пам'ятаєш про Бога, то це не просто, ага, є Господь, є я, молодець. Ні, пам'ять – це буквально втілюй цю пам'ять. Я пам'ятаю про Бога, і я жив для Нього. Я пам'ятаю про блаженного отця Петра Ороса, і я хочу бути добрий, як він. І зверніть увагу, Господь не хоче від нас, щоб ми зробили нині-завтра революцію в Мукачеві. Не мусимо. Але якщо нас тут буде і всі, хто всередині, і всі, хто назовні тепер церкви, всі, хто буде дивитися у записі, якщо нас буде пару сотень, то слухайте, то нам завтра вдасться, якщо кожен зробить по одну добру справу на славу Божу.
Та нам завтра вдасться зробити сотні цих справ. А післязавтра, а протягом цілого тижня. А потім, уявляєте собі, сходимося ми на наступну неділю, і ви скажете: «Отець Тарас, вісім вдалося, не шість справ зробити, вісім». Я кажу: «Молодець. Зробив і за вісьмох, хто не зміг, кому не вийшло». І дивіться, Господь не хоче, аби ми робили глобальні справи. Не обов'язково, не мусиш. Зроби те, що можеш зробити сьогодні. Але з любов'ю. Але із пам'яттю про Господа. І з пам'яттю про те, що я хочу це зробити для Нього, для Його слави. І тоді нашими вчинками ми і показуємо, що ми поводимося як діти Божі. Бо який тато, такий син. Який тато, така дочка. Яблуко від яблуні далеко не пішло. Тому нехай Дух Святий веде нас у цьому. І дай Боже, аби ніхто з вас ніколи не почув від Господа оцих слів: «Слуго лукавий і лінивий». Але дай Боже, аби через нашу боротьбу, через наші зусилля для Царства Божого, для Господа, для церкви, ми у свій час почули: «Молодець, слуго вірний і добрий. Слухай, ти був вірний у малому, то тепер я поставлю тебе над великим». О, ці слова, за них варто поборотися. Христос посеред нас.